Тростянчани люблять своє місто та хочуть бачити його чистим та комфортним для людей. Задля цього відбуваються різноманітні заходи по висаджуванню дерев, прибиранні парків та зон відпочинку. Так, днями в урочищі Нескучне за ініціативи партійців з політичної організації «Сила людей» відбулася толока, участь в якій взяли як самі партійці, так і працівники міської ради та пересічні мешканці міста.
Ну, сьогодні, як мені стало відомо, "Сила людей" проводить акцію щодо чищення другого ставка в Нескучному. То я вирішив приєднатися і долучитися до цієї акції, допомогти чим можу. Тому що це моє місто, я в ньому народився, тут проживаю, тому мені цікаво, і щоб було, і бажання є, щоб було тут чисто, охайно, і щоб і мешканці міста, і приїжджаючі сюди, то туристи в тому числі, щоб мали змогу насолоджуватися красотою природи, тому і нашим містом чистим і охайним.
Роботи вистачило всім: хто витягував дерева з озера, хто збирав сміття, хто очищав пляжну зону від старих пеньків.
Упорядковуємо місця відпочинку, купальні, ліквідуємо пеньки старі. Можете бачити, щоб людям було зручно проводити свій досуг. Ці акції у нас проходять постійно, почались з весни. Так що, як випадає час, на вихідні дні проводимо акцію. Ну, звісно, що за один день цю роботу не виконати, але на протязі літа ця робота буде постійно проводитись за наявності часу, звичайно. От тому що дуже роботи багато, планів дуже багато. От, я раніше озвучував, що ще в нас в планах чистити русло річки Боромля. От, ми теж будемо проводити. От, але почали із урочища.
Скажіть, в минулому році більш увага приділялася, чи в минулому, чи позаминулому році, більш увага приділялася саме Красному озеру. В цьому році планується там якісь роботи проводити?
Ну, я б не сказав би так, що я б сказав би, що у минулому році там проведена дуже велика робота, але і в урочищі Нескучному там не менше було встановлення і столи, і місця відпочинку облагорожені. А що на цей рік в планах, звичайно, будемо подивитись, там ходили ми комісіонно, некоторі елементи зламані після зими, а саме роздівалка буде вона роздягальна, точніше. От буде вона встановлена, потім буде відремонтована кладка одна, яка, по-моєму, позапрошлий год ми її оставили. От, тому, звичайно, там буде акції теж проходити. Взагалі, в планах упорядкувати у В ближайші терміни усі місця відпочинку в місті Тростянець. І давайте не забувати, що попереду у нас іде об'єднання громад, і у нас робота значно додається, я б сказав би. Тому будемо залучати місцевих мешканців громад сільських. От, і я думаю, що все нам по силі.
Скажіть, "Сила людей" завжди приймала безпосередню участь в боротьбі з браконьєрством. Чи продовжите ви цю роботу? Як наразі ця ситуація, чи поменшила, чи побільшила?
Ну, я б сказав, що поменшало, побільшало, звичайно, поменшало. Звичайно, це людей стримує, які хочуть незаконно займатися риболовлею. І повірте мені, дуже багато дзвонків поступає із сільської місцевості, з районів, щоб ми виїхали туди рейдом. І, звичайно, це буде можливим. Ще раз кажу, якщо буде об'єднання громади, то люди на містах, в тому числі прості люди, які щось хочуть змінити в цій країні, отримають додаткові повноваження і будуть самостійно вирішувати своїй громаді, як жити, як боротися з браконьєрством, встановлювати правила і жити по закону.
Незважаючи на те, що в цьому році це вже не перша толока, на якій відбувається прибирання урочища від сміття, однак його не меншає. В більшості вдячні відвідувачі залишають після себе серветки, кульки, пластикову тару та інше сміття, яке не під силу було забрати з собою чи донести до спеціально встановлених сміттєвих баків.
Сьогодні, в суботній вихідний день, ми вирішили допомогти прибрати сміття, яке залишилося, можливо, після весняних свят, тому що напередодні фестивалю буде дуже багато гостей. І сподіваємося, що гості також відвідають такі чудові місця, як наше Нескучне, нашу перлинку нашого міста. І нам хочеться, щоб наше місто було чистим, тому ми вирішили із своїми колегами, із міської ради і з відділу освіти, ми вирішили допомогти прибрати всі ті негаразди, які можуть вплинути на красу цього чудового місця. Тому ми сьогодні тут сподіваємося, що ми зібрали все, що ми бачили, ми пройшли дуже велику дорогу і до купалень, і взагалі кругом ставка, то думаю, що ми прибрали і сподіваюся на порозуміння наших гостей і наших тростянчан, що вони залишать після себе ті, що сьогодні відпочивають. Ми намагалися поговорити з ними і попросити їх після себе прибрати все, що вони зможуть прибрати, для того, щоб місто було красивим. Ну і наша природа, звичайно, змогла бути Природою, яка надихає на радість, яка надає нам насолоду, відпочинку. Ну і сподіваюся, що ми сьогодні отримали заряд енергії, також отримали гарний запас кислороду на наступний робочий тиждень.
Жінки міської ради збирають сміття, готуємося і до фестивалів, і взагалі гості приїжджають, та й просто мешканці міста. І якби кожен слідкував за собою, то в нас би було б чисто, а не кожен сподівався, що це прийде міська рада, чи комунальні служби, чи ще хтось і прибере за ними. Дітей в першу чергу треба навчати, щоб вони не викидали сміття, бо бачили, там навіть і діти йдуть і викидають, і кудись слідкують батьки, я не знаю. Це дуже важливо, я так вважаю, для кожного. Щоб чистим було місто, гарним. Я як архітектор в першу чергу, в міського голови є така ідея, і в мене в тому числі повісить вивіски «Не сміти, ти ж не свиня». <laughs> І правильна ідея, може комусь хоч вивіски будуть стимулом <laughs> все-таки до чистоти.
Тож просимо усіх відпочиваючих мати силу волі та не смітити і забирати з собою сміття після свого відпочинку. Поки жінки ходили по урочищу і збирали сміття, чоловіки займалися більш важкою роботою – витягували величезні дерева з озера.
У нас через тиждень фактично починається такий тут відпочинковий період в Нескучному, коли до нас приїжджають дуже багато туристів у місто Тростянець. Частина з них оселяється в палаточному містечку, наметовому містечку на колишній території спортбази. І фактично для того, щоб максимально зробити більш такими комфортними умови відпочинку і більш приглядним такий стан цього урочища, бо ми бачимо, що попадали деякі дерева, причому попадали в воду, воно дуже некрасиво виглядає, коли красивий ліс, красиві озера, а лежать ці дерева. На жаль, ну, не завжди своєчасно їх прибирає лісгосп. Це інше питання. Тому ми сьогодні з нашими колегами по міській раді, однопартійцями партії «Сила людей» вийшли для того, щоб там 3-4 годинки попрацювати і допомогти поприбирати сміття в першу чергу, тому що ми бачимо, люди не завжди викидають все в мусорні кольця, а дуже часто буває і бутилки і в воді, і десь в лісі. Тому прибираємо це все, вивезеться сміття і максимально стараємося хоч потихеньку витягувати з води оці дерева, які лежать, щоб наші озера були такі більш доступними для купання, для прыжків там у воду, бо щоб ніхто не наразився на якусь ветку і так далі. Ще завеземо пісок з неділі сюди, на це місце відпочинку. Тут його дуже полюбляють тростянчани, зручний пляж, чиста вода. І я думаю, що сподобається таке місце відпочинку і тим гостям міста, які будуть відпочивати саме в Нескучному, а не десь у готелі. Тому я запрошую в Тростянець, я думаю, що він доставить масу задоволення всім гостям нашого міста.
По завершенню роботу, яка була проведена цього дня небайдужими мешканцями міста в урочищі, оцінили відпочиваючі.
Ми відпочиваємо взагалі на кожних вихідних, які у нас як попадаються, можемо їздити і з дітьми, і зі школьниками нашими. Ну, в даний момент теж будемо зараз віддихати. А так мені подобається чистота в нашому вже урочищі Нескучному. Дуже приємно, що люди допомагають. Ну і взагалі я теж можу приймати участь в цих доброчинних справах.
Скажіть, а що б, можливо, вам хотілося, щоб ще було в нашому урочищі?
А взагалі хотілося, щоб були навіть красиві бесідки. Дуже хотілося, щоб були бесідочки. Як в своє время, як на третьому ставку були вони, ну це вже по картинкам нашим, хотілося, щоб вернулося це назад.
Гарно попрацювавши, не гріх і перекусити. По завершенню роботи учасники толоки зібралися за спільним столом. Ось так вихідного дня тростянчани, зібравшись разом, зробили ще одну добру справу.